Курск, 100, 108. Сказали 50. Короче, все, давайте, тигры, понеслася. Русская Федерация, Суджа направо, понеслася. Так, вся банда в сборе. Тигры спереди, так, залетаем. Тут нельзя останавливаться, тут надо дубасить. Так что на всі бабки. Шлагбаум нам уже не нужен, не? Слышь, а що буде за незаконне пересічення кордону, а?
Штраф!
Штраф! Все, летим. Щоб штрафа не було. О, рамки, дивися, рамки, віса. Ну ми на віса заїжджати не будемо, у нас перегруз, пацани, тому що у нас тачки ззаді повне БК. Все, границю переїхали успішно.
Дякую.
Все, подгорів наш дракон чуть-чуть, конечно. Ну нічого страшного, все буває в цій житті. Війна — це така штука, що этот, саме головне, дивіться, не можна останавливатися, бо якщо, не дай Боже, ми хоч чуть-чуть тормознемо, все літає тут, просто страшно. Без потерь никак. Саушка щось чи що це у нас? Чуть-чуть. Короче, було десь тут, этот розпис.
А вот это их ледовая арена, вот это, блядь.
Пострілі. О, спалено. А от аренка, чи що це у них таке?
Вон ледовая арена прям.
Так, Дьяконовку, Рельск, Суджа, нам направо. Тут світлофори не работают.
Блядь, закрита заправка?
О, нефтетранс закрыто. Ой-ой-ой, закрито.
Закрита, ебать. А де заправимось?
Блин. А де ж заправиться? Пацани, подскажіть, пожалуйста, де в Курській області заправиться? Може, хто-то там підторговує десь, ліво.
Газом. Газом.
Газом задуються треба обов'язково, з балоном.
З балончика.
Ну, диви, хату ще не спалили навіть. Це якийсь комплекс тут був, тут хтось ще тут жив.
А тут ледова арена була.
Ой, і тут он, дивися.
А тут техніки до пиздо.
Попалено.
Це ж тут, ну да, техніки.
Живуть, кстати, люди. Реально живуть, дивися.
Це ж тут колону сходить, блядь.
Вон Хонда чи Мазда, що воно таке?
Хуярить.
Коні, дивіться, люди. Ходять даже коні, дивіться, коней не українські воїни, даже коней не трогають. Російські, мені кажеться, вже всі давно з'їли б уже, да.
З'їли б нахуй.
Вон тачка стоїть. О, П'ятерочка!
Це ж це, що, блядь, всі відоси.
П'ятерочка, привіт. Все на повороті, що там?
Всі щось побилися, потовклись.
Що там не вийшло?
Щось у них тут не срослося.
Ну, щось. Тут треба акуратно їхати.
Та, щось якісь осколки валяються з машини.
О, світлофор, останавливаюся. Так, бачиш, на світлофорі стаємо, все, ми останавливаємося.
Знак стоп.
А, знак стоп, треба соблюдати правила дорожнього руху.